Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Е, Ми хочемо тобі задати декілька запитань. Сучасна школа, якою б ти хотів її бачити?
Е, На мою думку, сучасна школа мусить бути е, з вигляду м, е, прекрасно обладнана, е, мусить бути дуже чудова в обладнанні, а всередині е, мусить е, якісь прикраси мати різні, е, хорошо оснащена для, для того, щоб е, діти хорошо розвивалися, різні, наприклад, комп'ютерні класи. Е, Клас, в класах повинні бути, м, класи повинні, поділи, повинні поділені бути на математичний, історичний, в яких є, в яких можна було зайти і м, подивитися, подивитися і е, з ціка- з цікавістю зайти туди. На-
Так. На мою думку, сучасна школа повинна бути е, більш розвиненіша, тому що повинно бути більше, е, більш розширеніший комп'ютерний клас, щоб могли діти е, пізнати більше інформації, щоб е, висіли різні оголошення на стінах школи, щоб було більш досвідченіше. Коли заходиш в клас, е, м, клас повинен так оснащений бути, щоб діти заходили і з радістю заходили в цей клас, а щоб не не це, все.
Ну, а мені здається, що м, так як ми зараз, е, на мою думку, вже це живемо в су- сучасності, то наша школа, школа, мені здається, ну, вза- взагалі наша школа мені по- по- подо- подобається і тепер, але, зв- звичайно, потрібно впроваджувати нові е, технології, можливо, но це нові програми на це навчання, щоб е, для дітей було, ну, в деякій мірі і, і, ле- і легше навчатися, щоб е, мали вони м, більший обсяг е, знань своїх для цього.
Для мене школа є, перш за все, перш за все, це е, другий дім, е, в який я приходжу здобувати знання, щоб е, покращити свій е, духовний стан. Е, Школа також для, ну, це як, е, як який учень. Для когось е, це просто здобуття е, приміщення для здобуття знання. А для мене це то і то є особлі.
Поєднання того і того, зрозуміло.
Е, Для мене школа, школа, звичайно, є м, місцем, де можна здо- здобути знання, але е, в школу, в школу я також йду, щоб е, м, по, по, пообщатися зі своїми друзями і е, в якось е, навіть в деякій мірі і е, розслабитись від е, м, буденного життя.
На мою думку, школа е, це є другий дім, в якому я е, здобуваю знання для того, щоб е, продовжити своє навчання в вищих учбових закладах. Все.
Е, На мою думку, вчитель, е, ко- кожного учня є свій ідеал вчителя. Е, Ще є, є вчителі є добрі, а є м, не, не дуже. А на мою, на мою думку, вчитель, е, мій, мій, мій ідеал вчителя — це вчитель мусить бути е, рі- різко там ве- вести урок, там, щоб е, з- завжди було доступне, доступний матеріал. А не так, що, допустим, він був дуже дуже лагідний. Тоді е, урок якось так не, не, не буде чудово проведений.
А от коли різко проводиться урок, то іменно чу- чудово, чудово схоплюєш знання. І вчитель, на мою думку, мусить бути строгий. А так, побільше б таких вчителів нам.
Ну, на мою думку, звичайно, м, е, однакових вчи- вчи- вчителів не було і, бу, і бути не може. І, звичайно, що е, я ем, лю, е, як, мені, мені подоб- подобається, щоб, е, вчи, щоб вчитель мав е, особливо по, це, по почуття гумору. Це в, м, е, в- на, при, при, при уроках це, звичайно, дуже, ду- це ду- дуже добре, тро- це навіть послаблюється трошки о, це обстановка. І е, м, взагалі ідеальних вчителів, на мою думку, немає, але е, кожен вчитель по-своєму ідеальний. Хоча е, не всі це, ро- це розуміють. Для, для, для одного він, е, він, це він більше подобається, для, для другого ні. І, звичайно, мені, мені, мені подобається, щоб вчи- вчитель був е, навіть більше трохи стро, строгий, то, тому що е, чим, е, чим стро, строже ведеться урок, тим, е, м, е, тим, ну, тим краще до- здобуваються знання.
На мою думку, вчителів ідеальних немає, тому що е, є різні вчителі, є добрі, є не дуже добрі. Тому що мені нравляться добрі вчителі, е, не добрі вчителі, тому що в них сидиш і знаєш, що ти сидиш на тому уроці, щоб здобути знання і краще засвоїш цей матеріал. А коли не добрі, е, коли добрі вчителі, то вони роблять тобі поблажки якісь, е, ще щось роблять, і ти не так вчиш той предмет, як е, погано вчитель.
Вчитель мусить бути вимогливим, так?
Так, вчитель мусить бути вимогливий і ставитись до учнів е, з певною такою жорстокістю.
Зрозуміло.
Е, Я хотів би, щоб в нашій школі було б побільше е, приї- приїжджих людей, які нам е, приво- е, проводили лекції, тому що сучасна молодь, вона не дуже освічена і вона мало в чому розбирається в житті. А от е, якби приїжджали до нас люди, вона на- нам би е, все би пояснювала і втокмачувала на наші голови. Е, Там також би хотілося, щоб у нас в школі було б проводились е, різні, різні вечори, е, різні там бали, е, різні, різні свята поча- почастіше, тому що в нас в школі у нас не, не дуже часто проводяться. Е, в- Учні, звичайно, би м, при- приходили на ці вечори і е, спокійно би собі видихали від е, шкільного життя.
Е, Я думаю, щоб е, школа була більш обширнішою, треба, щоб більше приїжджало людей, щоб е, давали нам якусь інформацію, таку, яку ми ще не знали і, е, мабуть, і не знали би, якби вони нам не сказали, щоб приїжджали люди інші, щоб робили різні якісь карнавали, е, інформацію нам давали е, різну, щоб е, м, е, більш веселіше життя було в школі.
Я думаю, що в школі ва- це варто було б е, про, ну, е, за, запроваджувати м, е, вели- велику кількість гуртків, які е, були би, е, ну, які, е, які, які підходили для, для, для учнів, щоб, ро- щоб розвивали їх в, в, різ- в різних га- галузях знань. І щоб, е, у, щ- щоб учні не, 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 не ходили на ці гуртки е, ті- тільки із-за того, що м, ну, не- немає як е, провести ві- ві- вільний час вдома, а щоб їм було цікаво, щоб вони для, м, для, для цього не, по- не, не, не пожаліли свого, свого вільного часу. Також, е, мені здається, по, по, це по- потрібно про- про- проводити вся, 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 всякі, ну, м, е, де це дискотеки, там, щоб, е, щоб діти після, ну, навіть після того, після тої самої школи, школи, там, пе- перед вихідними днями, чи як, щоб вони могли, е, ну, е, ві- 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 віддих- віддихнути від, на- від, на- від нашого повсякденного життя і від, на- від наших проблем, турбот.
В школах потрібно вчитися, е, на мою думку, не, не дуже багато років, тому що е, деякі, деякі учні не, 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 не хочуть, не хочуть, не хочуть вча- вчитися, їм достатньо лише дев'яти класів. А м- мені, наприклад, хват- е, хватить одинадцяти класів. А от те- тепер е, міністр освіти запроваджує вже дванадцять класів. Це, звісно, не потрібно, це б- більша, більша нагрузка на дітей, і вони с- мо- від цього навіть вони можуть стати не більш такими розумними, а наоборот, наоборот в обратну сторону будуть е, е, розвиватися. Е, дванадцятибальна система, вона також зараз не, не потрібна, тому що е, деякі учні, вони, то, що, також, то, що раніше були вони відмінниками, то зараз їм важко війти в цю систему, і в- вони не, не, не розуміють свої бали, е, не по, е, не, не, не послідовні оцінки десять, одинадцять, дванадцять. Вони, вони не, не розуміють свій, свій рівень. А колись раніше було видно, що чотири або п'ять, це, це вже, це вже був плюс. От на, на, е, отак, мою думку, потрібно, потрібно було б вести.
Ну, е, мені здається так, що е, якщо дитина буде вчи- вчитися, якщо в неї є бажання до цього, то е, скі- скільки б кла- класів не не було, вона буде вчитися, вчи, вчи, вчитись так, е, як, як вона, як вона собі хоче. Ну, звичайно, дванадцять, дванадцять кла- класів, мені здається, це, на мою думку, це багато, оскільки, оскільки, оскільки е, ем, ну, оскільки, оскільки, оскільки дуже, дуже бага, бага, багато на ти, ти- тих самих на, це наших років, які можна було б провести м, якось е, е, різноманітно, не, це не тільки у школі. Е, Колись е, за, це за, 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 взагалі вчи, вчились лише десять років і виходили нормальні спеціалісти, і м, нормально, нормально живуть і за, і зараз в цьому житті. Але ми за, ми за на, наше покоління за, це, за, за зараз ще вчи, вчиться одинадцять класів, мені здається, для нас це вповні нормально. А м, є з- на рахунок дванадцятибальної системи, взагалі мені вона по- подо- подобається, оскільки є, м, можливо, якась е, в цьому якась різноманітність. Що е, колись, е, як, колись два, три, п'ять, чотири, а, за, а, за, а зараз можна навіть е, е, по- поставити, ти, ти, ну, е, як, ну, то як, ну, дитина не, це, ну, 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 не заробила вона, вона, це, вона тих, е, м, тих, де, тих десять ба, тих десять балів, але е, вона, вона майже зна, знає на них, але ще м, ну, ну, не, ну, не, пов, ну, не повністю. І колись в, та, в, та, в, та, в табель ж не, ж, це ж, ж не поставиш чотири з плюсом. По, потрібно, потрібно ставити, ставити, ставити чотири. Або, або, або занижувати оцінку, або навпаки під- підвищувати її. А, за, а зараз вона якось більш від, це, відображає нашу, м, на нашу учобу.
Так, на мою думку, я думаю, що дванадцятирічне навчання – це е, дуже довго вчитися, тому що є люди, як- е, люди, які е, вчаться дев'ять класів, і їм достатньо для того, щоб вони поступили в якесь професійне техні- технічне училище і навчалися цих ще е, пару років, там, які вони мали, і виходили нормальні спеціалісти. А є люди, які хочуть продовжити своє навчання у вищих учбових закладах, щоб е, стати більш е, досвідченішою людиною і е, е, д- ну, д- стати е, досвідченою людиною. А на, е, насчет е, дванадцятибальної системи мені вона не подобає, не подобається, тому що м, колись ставили, наприклад, е, тверде чотири, то е, а зараз ставлять сім, вісім, дев'ять балів, і воно незрозуміла ця система для і, і це для вчителів е, важко, і для дітей важко зараз освоїти цю систему.
На мою думку, пе- перш за все, шкільна форма потрібна, адже м, від шкільної форми залежить справжній вигляд учня. Наприклад, якщо ми зайдемо в клас, де знаходяться м, учні без форми, то воно, звичайно, не так не виглядить, як зайти в клас, де де знаходяться учні з формою. А й також е, мені здається, що від форми залежить характер. Наприклад, якщо учні одягаються скромніше, то, звичайно, їхній характер тихіше. А якщо вони більш так елегантніше, по сучасній моді, то, звичайно, їхній характер також буде залежати від цього. Тому я вважаю, що шкільна форма потрібна, щоб всі учні були рівні між собою.
Е, Мені також здається, що шкільна форма вона потрібна в школі, е, тому що це насамперед видно, що це школа, а не просто якийсь показ мод і показ своїх нарядів. Мені здається, що школа дуже пот- е, що в школі дуже потрібна форма. Це обов'язково, це як обов'язкова школа для учня, так е, для учня обов'язкова і форма. Е, Також мені здається, що не кожен учень може собі підібрати е, одежу саме до лиця. Зараз що купляють, е, ну, взагалі учні купляють одежу, яка модна або яку хтось носить, але не обов'язково вона повинна бути до лиця учневі. А форма, то якщо форма, ж, наприклад, якщо її шити, то е, звичайно пошиють таку форму, яка і по розмірах підходить учневі, е, і вона йому буде до лиця. Е, Мені здається, що форма вона дійсно потрібна. Е, Взагалі-то, на мою думку, прикраси в школі вони не потрібні, е, тому що е, не кожна дитина може собі дозволити, не кожні батьки можуть дозволити купити дитині прикраси. От, наприклад, якщо е, є такі просто дівчатка, які йдуть в школу в перший клас, і в них вже е, є сережки в ухах, е, і вони вже носять і золоті кольця, деякі навіть навіть такі є, що е, вже золоті, золоті кольця носять. Я думаю, що це взагалі е, це. Ну, дитина вона ж не може, не спроможна собі заробити ще гроші, щоб купити е, ті кольця. Е, І м- мені здається, що це просто негарно. Це як ніби йде, от як сорока, вона, наприклад, вс- тягне все, що блистить. Так, то це так само вже виходить, що і діти тягнуть все, що блистить. І е, мені здається, що також в старших класах, якщо, наприклад, вже дівчинка вже має там одне е, то, е, колечко, так, то мені здається, що вже хай вона вже його носить, якщо воно їй подобається. Але якщо вона має десь е, п'ять цих колечок і вона їх всіх п'ять вдіне на руки, то мені здається, що це просто буде як, як цирк. М- Мені здається, що це зовсім не гарно. Е, Наприклад, сережки також можна носити в школу, але щоб вони не були вже великі, якісь такі, е, щоб зразу кидалися в очі, а щоб якісь маленькі, скромні були м, сережки. Е, Також, ну, мені здається, що прикраси варто носити лише з восьмого класу, це саме менше, це саме молодші школярі повинні носити, це з восьмого класу. Мені здається, що не, не раніше. Е, Також мені здається, що браслети вони взагалі в школі не потрібні, тому що вони, е, по-перше, вони дуже заважають учням, да- навіть писати і взагалі. Е, І це також просто дуже вже зайве. А взагалі мені здається, що школярі повинні вдіва- вдягатися скромно, як на роботу, а не як е, на якийсь бал, маскарад, наприклад. І не повинні, звичайно, дівчата фарбуватися в школі, тому що це вже як клоуни от нафарбов- нафарбовані в цирку, так само і вже і дівчата. Е, Губи вже е, намалю- вже фарбують вже і червоними помадами, такими яркими. Мені здається, що це, е, по-перше, це дуже портить красу жіночу, тому що е, от е, вже як виростуть ці дівчата, в них вже краса вже буде не така. Краса дана Богом, і тому ми повинні берегти те, що ми маємо. Так само е, це відноситься і до фарбування волосся, і взагалі е, до фарбування нігтів, до всього. Мені здається, що вже після вісімнадцяти років ми вже можемо робити з е, своїми, е, своїм зовнішнім виглядом все, що ми хочемо, але в школі це, я думаю, що це просто не потрібно.
Так, я також е, проти всяких прикрас у школі, тому що, е, по крайній мірі, це треба носити з десятого-дев'ятого класу, але не піз... не раніше, тому що це просто зайве в школі. В школі треба вчитися, а не, а не показувати, яка ти красива і які в тебе гарні кульчики ем, чи кольца. А також, е, я думаю, краси це також не потрібно, тому що це схоже більш на пляж якийсь, е, де, де накладено, де в дитина накладається кілограм косметики і вд- і вдягнуті, <laughs> не знаю, як ем, дійсно на пляж. Де к- навіть коли зимою чи ще колись, то все одно якось мені не подобається. Не знаю, трохи.